У Вінниці створено громадську раду, яка координуватиме дії Вінницького Євромайдану. У мерії зібрались депутати міської ради, представники різних політичних партій та міської влади, студенти, кореспонденти, спортсмени, профспілки, громадські діячі. Вони затвердили місце проведення Євромайдану – це площа біля театру Садовського. Там вже встановили п'ять пунктів обігріву, де пропонують гарячий чай, є три біотуалети. У театрі Садовського розмістився медичний пункт. На площі змонтували сцену. На ній даватимуть слово усім охочим.
У Вінниці створено громадську раду «Вінницький Євромайдан». Вона коригуватиме дії людей, які вийшли на вулиці міста із мирними демонстраціями. Сьогодні о десятій годині ранку у мерії зібрались громадські та політичні діячі. Вони одноголосно підтримали ініціативу міського голови Володимира Гройсмана про необхідність створення у місті громадської ради. До її складу увійшли представники мас-медіа, депутати, спортсмени, молодь, студенти, представники політичних партій «Удар», «Фронт змін», «Батьківщина», «Совість України» і партії регіонів, а також керівництво міста.
Я не бачу іншого жодного шляху, нехай і важкого, але іншого шляху, ніж Європейський Союз. Я вражений, як і більшість абсолютно нормальних людей, тим подіям, які відбулись на Майдані ночі. Це було просто знищення. Знищення молодих, нормальних людей, які абсолютно в мирний спосіб висловлювали свою громадянську позицію. І ця жорстокість має бути покарана. Моє завдання – зробити все залежне від себе, щоб забезпечити належні умови для того, щоб люди, незалежно ні від чого, ні від жодної приналежності, могли висловити вільно свою позицію. Щоб в місті Вінниці не було жодної каплі протистояння і крові.
Міські депутати разом із представниками громадської ради зобов'язалися щоденно чергувати на Вінницькому Євромайдані та блокувати будь-які спроби провокацій. Про те, що такі у місті готуються, заявили журналіст Роман Ковальський та депутат міської ради Ігор Ткачук. Зокрема, Ігор Ткачук зазначив, що йому відомо про створення у місті загону тітушек кількістю в триста чоловік.
У них чітке завдання – розбалансувати ситуацію, лідерів громадських думок, лідерів громадських організацій, тих людей, які виступають на Майдані, будь-яким методом, вплоть до того, що фізичним, лишити можливості виступати, лишити можливості приймати участь на заходах громадської непокори.
Про допомогу та підтримку з боку міської та громадської рад попросили присутні на зібранні студенти.
Всі, хто виходять на Майдани, вони не, не тільки виходять там за рахунок того, що вони от ідеалісти, вони в це все вірять, багато кому дійсно платять кошти. Тому звертаюся також до міської влади і прошу, щоб ви координували ці всі дії, тому що навіть деякі студенти, вони не знають, чи їхати в Київ на Майдан, чи робити щось в Вінниці.
Громадська рада одноголосно прийняла рішення про написання листа президенту України Віктору Януковичу із заявою не вводити в країні надзвичайний стан. Також представники ради затвердили місце проведення Євромайдану – площу Театральну. Саме з цієї площі в ніч на двадцять друге листопада розпочався Вінницький Євромайдан. Тоді соліст гурту «Тік» Віктор Бронюк запросив через соціальні мережі вінничан прийти і підтримати європейський курс України. Тут на площі за рішенням ради Вінницький Євромайдан вже встановлено пункти обігріву, біотуалети, медпункт, сцену із світловою та звуковою апаратурою. Лариса Бондар, Олександр Малий, телеканал ВІТА.